Доброго дня! Всім привіт, друзі! Ми сьогодні на дачі і сьогодні в нас буде розпочато новий проєкт. Ну, я вам вже, коли ми гуляли з вами садочком сестри, казала, що придумала новий квітник на дачі. І ось сьогодні ми будемо починати з того, що будемо вкопувати бордюри, будемо відгороджувати газончик від квітників. Поєднаю зони і зроблю таку зелену кімнату. Зараз вам більш детально розкажу. Будемо вкопувати з донькою ось такі бордюри. Це бордюри надала мені торгівельна компанія Vist, бордюри фірми Верано. Потім будемо працювати, я більш детально про них розповім. Зараз розкажу про свою ідею. Ось дивіться, донька буде вам показувати, а я буду розказувати. Дивимось ось сюди в правий бік. Тут в мене зона навколо озера, я її так називаю. Ось так вона відгороджена дерев'яними такими брусочками. Ну, це я в минулому році просто так поклала, щоб було гарніше видно. Це е, зручно, коли особливо бордюрчики вкопаємо, не буде туди потрапляти газончик, бо бачите, вже через ці дерев'яні бруски він вже заліз. Бордюр захистить саме декоративну зону від потрапляння газону. Друга зона в мене під парканом, тут в мене троянди, лаванда і також висаджені цибулькові. Ось вже сходять нарциси в декількох місцях, ви бачите. І там буде напівтіньовий квітник з гортензіями. Також ви бачили, як я їх висаджувала. Гортензії, тут є троянди, є лаванда, є деякі ще кущики. Від усього великого абрикоса тут складається така тінь. І я хочу прибрати, ну тому що, а вже ж брусочки це тимчасово, і воно видно, що тимчасово, ну, їх або пофарбувати, ну, краще буде з бордюрами. А тут камінці, тобто, ну, різні матеріали, я хочу сказати. І я хочу зробити одну єдину клумбу, один великий квітник. Також, щоб ця зона газону була вже відгороджена, я буду її так називати зелена кімната. Я хочу ось тут посередині поставити арку з трояндами. Вже в мене є дві витки троянди. В минулому році я їх посадила там біля входу у двір, але вони там дуже погано ростуть під вишнею, яку ми з вами щеплювали. Там в мене троянда полька, а друга, не пам'ятаю, напишу вам. Тобто я роблю ось тут таку велику відстань, залишаю для арки. Саджаю за аркою по троянді витки і починаючи, ось, наприклад, ось тут арка в мене закінчується. Зараз я ось дістала шланг, як завжди буду відгороджувати все шлангом, малювати контур, скажімо так, по якому ми потім будемо вкопувати бордюр і щоб було зрозуміло, як виглядає квітник. Ось тут завершується арка.
Прибираємо ось так газончик, і ось тут вже піде квітничок. Саджаємо троянду, тут можна посадити лаванду, ту ж спіреї, можна кущові троянди. І піде квітничок ось так навколо, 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 і дійде він усюди, до того місця, де в нас буде друга частина арки, де в нас буде рости троянда. Також звідси він ось таким чином буде відгороджений бордюрчиком. Зараз ми викладемо з донькою шланг і тоді вам покажемо, я думаю, ви зрозумієте, яка в мене задумка. Так, ну і ось трішечки ми намітили арки, поставили поки що ось такі дві арматурини. Ну і так як це арка в мене ще в планах і мріях, то ми просто так зверху зв'яжемо зараз якимось проволочкою. І ось тут я біля неї посаджу троянду і вже зможу її підв'язувати до цих арматурин. Відстань ось тут між арматуринами, ну ми так приблизно подивилися, я так думаю, до двох метрів, може трішечки менше. І ось таким чином виклали шланг. Більш рівніше не вийшло, бо він на вулиці був холодно, не розкладається. Камінці всі ці прибираємо, і поки що складемо отам подалі купкою, але вже є в мене також плани, куди їх подіти. Лакусик спостерігає обов'язково, дивиться, щоб все вірно ми зробили з донькою. Так, і ось так пішов-пішов мій квітник. І ось тут таким чином, тут в мене відмічено, це посаджений піончик жовтого кольору ранній, це ми в минулому році з Тетяною обмінювалися. І ось сюди прийшов. Ось такий буде квітничок. Ну, зараз почнемо копати, бордюрчик укладати, і тоді вже буде гарніше видно. І ось зараз відійду в цей куточок, ось уявіть, тут вход між трояндами на ось цю зелену галявинку. Ось так поставила бочку, але хочу її пересунути сюди ближче. Ну, я думаю, потім наприкінці відео я, я вам покажу. І буде це такий літній столик у нас. Ну, на жаль, в минулому році були плани в мене зробити столешницю з мозаїки, але не встигла, ні восени, ні взимку часу на це не було. Ну, може, влітку, коли буде вільна хвилинка, буду цим займатися. Поставити поруч стілець і дуже гарно можна попити кави. Я вважаю, що дуже непогана така буде відокремлена зелена кімната, навколо будуть від озера, вона трішечки буде захищена високими ліліями. Бачите, я навіть ще не зрізала і зараз спеціально залишила, щоб було видно. Лілії досить високі, ну, в минулому році, я думаю, ви бачили. Потім тут е, на паркані в мене витка декоративна жимолость каприфоль, дуже ароматна, дуже гарно квітне і запах приємний. Також досить високі троянди, тобто від сусідів відгороджені. Ну, тут начебто такого високого з декоративного в мене нічого немає, але тут дерева і сусідів майже нікого не видно. Я так думаю, що буде досить затишна і цікава така садова кімната. Ну що ж, починаємо працювати.
Так, все, ми прокопали траншейку, всю вже одразу підготували і тепер будемо вставляти бордюрчик. Ну, в мене висота бордюрчика п'ятнадцять сантиметрів. Кому як подобається вставляти. Можна більше ставити, можна, щоб більше було зверху видно. Я буду залишати десь п'ять сантиметрів зверху. Мені подобається, коли трішечки видно бордюрчик. Взяли ось такий молоточок резиновий, ну я не знаю, знадобиться він нам чи ні. І лопатку, якщо потрібно буде, трішечки відхилити. Ці бордюри на огляд надала мені компанія Vist. Газонні бордюри торговельної марки Verano. В наявності є бордюри зеленого і коричневого кольору шириною десять, п'ятнадцять і двадцять сантиметрів. Бордюри – це еластична та міцна стрічка, завдовжки дев'ять метрів. Виготовлена з вологого та морозостійкого пластику. Бордюрами дуже гарно відокремлювати газони, квітники, стежки. Також, якщо їх гарно закріпити, можна сформувати грядки, можна відокремити стежки з декоративного каменю, кори, щепи. Бордюр досить гнучкий, тому ним легко створювати чітко окреслені вигнуті садові доріжки та квітники. Також з його допомогою можна створити багатоярусні клумби та квітники. Бордюри великої ширини можна використовувати як захист від кротів. Посилання на сайт компанії Vist залишу в описі під відео. Заходьте на сайт компанії Vist, ви знайдете багато товарів для дому, саду, городу, будівництва. Ну, ось так майже закінчила. Не знадобився мені молоточок, трішечки підрівнювала лопаткою. Бордюр досить еластичний, не, не ламається і легко його придавити, щоб прикопати потім в ґрунт. Ось так. Зараз з двох боків отак обійду з, з одного і з іншого. Ну, от давайте я вам покажу, як. Отак буду йти і трішечки його втрамбовувати. Проливати не буду, щоб він гарненько, рівненько став. Будуть дощики, і я думаю, вони цю роботу зроблять. Я просто зараз підрівняю його ось так і втрамбую. І все. Так, що далі буду робити?
Вітер піднявся, так гарно було без вітру. Приберу ось тут, прополю газончик. Ну, тобто там, де не повинно бути газону, там, де в мене будуть посадки, прополю. І піду, викопаю ще дві троянди, пересаджу. Ну, далі будемо бачити. Ось цей шматочок хотілося мені також закрити тирсою, так як навколо озера і як він під парканом, але вже казала вам, що на цей рік, мабуть, не буде нам тирси, тому що вже в інше місце придумали її використовувати. Ті, в кого ми брали її, два мішечки в мене залишилось, ну, може, ті два мішечки висиплю. Але спочатку все одно потрібно ось цю травичку, яка після зими зійшла, прибирати, переполоти. Ну, подивлюсь, якщо вистачить сил, то зроблю це сьогодні, і квітник мій вже буде готовий. Так, ось таким чином накрила тут картоном цей шматочок, вирішила отак вкрити, не прополювати. Трояндочку пересадила одну, трояндочку пересадила другу і також там накрила. Зараз, скільки в мене є тирси, закрию, засиплю точніше, ну вже щоб воно було в одній темі зі всім іншим квітником. Потім газончик підніметься, я восени підсівала його трішечки, і буде гарно. Такий бордюрчик мені подобається. Така затишна получилася садова кімната. На жаль, пішов дощик, хотіли ще кави попити, брали з собою. Ну, вже зараз дороблю і на сьогодні все. Ось таким чином присипала. Потім, коли надумаю щось тут посадити на цьому відрізку, просто зроблю отвір. Картон дуже м'який, особливо він ще просочиться вологою від ґрунту, і будуть дощики, полив, і потім саджаєш туди рослинку дуже зручно і легко. Ось закінчили сьогодні ми свій квітник. На жаль, дощик нам трішечки зіпсував погоду. Хотіли при сонечку посидіти, випити чашечку кави, але я вам все одно покажу одну хвилинку свою задумку. Ось така в мене була задумка. Влітку ось так під сливою будемо відпочивати і пити гарячу каву. Мені здається, дуже гарна, затишна і цікава получилась садова кімната. Лакусік вже змерз, будемо збиратися їхати додому. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.